Пане Максиме, станом на зараз російські військові не мають причин зупинятися на харківському напрямку, попри провальний наступ. Про це і ви розповідали у своєму телеграм-каналі. Чи перекидають росіяни додаткові сили, чи є у росіян поповнення на полі бою серед особового складу, і чи готуються до продовження наступальних дій або ж навпаки до нової хвилі наступальних операцій?
Так, дійсно, незважаючи на те, що українським силам вдалося збити основний наступальний потенціал росіян на харківському напрямку, але тим не менше свої спроби просування вони продовжують і продовжують саме за рахунок того, що перекидають поповнення у вигляді просто голої піхоти в ті підрозділи, які вже розбиті. Ну, тобто, умовно кажучи, залишається командування бригади або дивізії, яка наступала, але їй передають там декілька батальйонів голої піхоти, без техніки, без нічого, яких вони одразу відправляють в бій на штурми з однією простою задачею – просто добігти до нашого окопу. Також надзвичайно активно зараз ворог використовує скиди. Він прям сконцентрувався на цьому засобі нанесення ураження. І багато неприємностей насправді цим приносить. Проте сам темп, сама динаміка зараз, безумовно, трохи спала і є нижчою, ну, тому що все ж таки в більшості своєї сили ті, які планувались для просування росіянами, на даний момент розбиті. Хоча моє особисте переконання в тому, що найближчим часом вони спробують їх замінити на більш свіжі.
Пане Максиме, головнокомандувач Збройних сил України зазначав в інтерв'ю The Guardian, що ситуація дійсно є дуже складною, і зазначив, що якщо Російська Федерація здійснить черговий штурм в Запорізькій області, саме ми дамо їм хорошу відповідь. На вашу думку, розуміємо, що так зараз ми з вами говорили про Харківщину, проте ваша думка, наскільки зараз ворог здатен вдатися ще до одного наступу на півдні нашої країни, можливо, і в якості так само відволікаючого маневру?
Насправді на сьогоднішній день, не дивлячись на величезні втрати, ворог досі володіє великим об'ємом ресурсів, в тому числі і людських. На жаль, те, скільки ми його знищили, ще недостатньо для того, щоб ворог міг відмовитись від своїх планів. І навіть розбиваючи певні підрозділи, то росіяни їх або відводять, або поповнюють. І з тієї мобілізації, яку вони проводять на сьогоднішній день, їм вистачає особового складу для того, щоб, наприклад, спробувати Наступальні дії на півдні, там, або на Запорізькому напрямку. Тим більше, що Запорізький напрямок для них, в принципі, є більш пріоритетним, він для них складніше дається, там набагато складніше просуватись. Проте насправді він для них стратегічно є більш важливим, тому що це є їх коридором, який має певні обмеження. Ну, тобто він обмежений в своїй ширині, да, і там допустити його звуження вони взагалі не можуть, бо це означатиме переривання логістики і зв'язку з Кримом. От, а розширити вони будуть намагатись однозначно.
Пане Максиме, я з вашого дозволу процитую ваш допис в телеграм-каналі. Мене особисто, цитую ваші слова, мене особисто починає трохи лякати те, що суспільство стало досить спокійно сприймати втрату населених пунктів. Якщо ще рік тому втрату навіть найменшого населеного пункту сприймали як проблему, на якій потрібно сфокусувати увагу, то сьогодні це якось дуже все буденно. Ну, втратили військові десь на сході якесь село, військові і повернуть. Що саме вас наштовхнуло на такі думки? Це, можливо, розмови серед цивільних, це, можливо, набагато менша кількість донатів, щось інше чи загальне сприйняття, хочеться зрозуміти.
Це стан цивільних, здебільшого стан цивільних. Стан військових насправді не змінився за цей час. Більше того, стан військових, він лише укріпився, да, і є твердим, зрозумілим, все. А от стан цивільних, їм досить легко сьогодні жонглювати за допомогою інформаційної роботи над ним. І, на жаль, цю інформаційну роботу дуже широко розгорнув наш ворог, а наші цивільні на все це ведуться. І сьогодні є таке сильне відчуття, що для цивільних вже не є там великою проблемою, коли там десь щось втрачають, кудись наносять ураження, там потрапляють, там розбивають якісь житлові будинки. Ну, тобто цивільні починають це сприймати просто як новини і чекають, коли все це закінчиться. Але суть в тому, і погана новина для тих, хто так думає, полягає в тому, що без них воно все не закінчиться. Так чи інакше, але це закінчиться з їх участю. Причому хоч в одну сторону, хоч в іншу. Якщо ми хочемо перемогу, то треба буде, щоб всі були залучені і всі над цим працювали. І якщо ми отримаємо поразку, то так само поразка прийде і до них додому, навіть до тих, хто не приймав жодної участі.
Пане Максиме, абсолютно з вами погоджуюся і вкотре наголошуємо, що Долучаємося до зборів актуальних, ті, про які ви знаєте, зокрема і збор актуальний від 3-ї ОШБр. Ще, пане Максиме, до артилерійських снарядів хотіла би з вами перейти. Сьогодні стало відомо, що Чехія до кінця 2024 року поставить Україні приблизно 500 тисяч боєприпасів у рамках своєї ініціативи. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії. Якою, якщо можна повідомляти, якою у нас є ситуація з артилерійськими снарядами саме у зоні відповідальності 3-ї ОШБр, якщо можете в загальному сказати?
Ну, я не думаю, що це буде новина, але третя штурмова бригада, так само як і більшість інших бригад, відчуває на собі нестачу боєприпасів і, в першу чергу, артилерійських боєприпасів. Я не скажу, що вони відсутні, але точно ми відчуваємо на собі того, що їх обмежена кількість, а інколи небезпечно мало. От навіть я б сказав так. Це, з іншої сторони, підштовхнуло до того, що ми шукаємо альтернативні способи нанесення і знищення ворога. Тобто немає артилерійських снарядів, ми будемо розвивати FPV-дрони. І, власне кажучи, цим шляхом ми йдемо. Але навіть в такому розкладі, навіть розвиваючи там дрони, FPV, будь-які інші альтернативні способи нанесення ураження ворога, вони не прибирають необхідність саме артилерії на полі бою. Тому боєприпас до артилерійських систем є надзвичайно важливим і необхідним компонентом от загального комплексу, да, для ведення бойових дій. Його надходження завжди відчутно на полі бою, причому його відчуває як наша сторона, так і ворог. Набагато легше живеться піхоті і штурмується штурмовикам, коли є артилерійський снаряд. І набагато важче утримуватись ворогу і, відповідно, проводити наступальні дії, коли є в нас достатньо БК до артилерії. І, відповідно, зворотня ситуація, коли цих снарядів немає. Єдине, що я хотів би теж, щоб всі розуміли, що розход настільки зараз великий через те, що лінія фронту в нас досить немала, і велика кількість бригад, і велика активність і динаміка на різних участках. Тому ось цих боєприпасів, які нам передадуть, це, на жаль, не панацея, це лише на деякий час допоможе більш ефективно вести оборону або наступальні дії.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за те, що ви приділили свій час, і дякую за те, що ви захищаєте нашу країну. Заступник командира 3-ї ОШБр Максим Жорін був на прямому зв'язку. Друзі, підтримуємо Сили оборони України всіма можливими способами, які ви знаєте, і донатьте на Сили оборони України і долучайтеся до тих перевірених зборів, які ви знаєте, зокрема і від 24 каналу. QR-код ви бачите, будь ласка, проскануйте і, будь ласка, залиште ту суму, яку ви можете, тим самим ви допоможете нашим українським бійцям.